Я не психую! Ясно?
Що там по активу? З вами я, Ярослав, ви на каналі Реактивний Піноцит, і сьогодні ми дивимось ролик, який називається «Бандеризація прози бродячих псів. Перший сезон за чотирнадцять хвилиночок». Новорічний випуск дві тисячі двадцять третій. Е, я е, там не піс... Це було від каналу Паляниця, якщо я не помиляюсь, тому що я пам'ятаю, якось я ніби якось мені попадалися колись її відоси, зараз перестали, і мені скинули, як то кажуть, її на реакцію. Я вирішив, що чому би не спробувати, тим паче це аніме, так що я не проти. Тому для того, щоб якраз таки це відео просунути, щоб я робив таких більше реакцій по авторці Поля, Паляниця, то, будь ласка, проставте свою вподобайку, підпишіться на канал, також не забудьте стати спонсором каналу. Я всім спонсорам своїм прекрасним, я дуже, вельми, дуже, дуже вдячний. Скічика Хощина, Халарплей, Пігменич, Онсет, Український Сталкер, Гера Картунс, Флешбек, Летсплей українською, Дем'ян, Найт з посміхаючим смайликом та Рустік. Я вам вельми, вельми дякую, що продовжуєте підтримувати мій канал. І хоч якось, хоч якоюсь копієчкою. Ну і ті, хто люди, які не можуть мене підтримати фінансово, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео, щоб відос зайшов в рекомендації. А ми вже точно поїхали.
Я хочу салямі!
А я хочу багато грошей з Ютуба отримати. Ну, слухай, і багато переглядів на Ютубі. Ну, слухай, не всі наші мрії збува... не збуваються, як би, бачиш?
Епічний початок, чи не так? Так само епічно я повертаюся до вас з новорічним випуском.
Реально.
Паляниця Продакшн представляє бандеризація першого
Привіт. Бандера Свалі. Кстати, до речі, класний шрифт. Я такий шрифт іноді на деяких своїх прев'юшках використовую.
сезону
Е, якщо не помиляюсь, Ancient Kiev, якщо воно помиля... не помиляюсь, називається.
Прози бродячих
<laughs> Оце так курочку тут, конечно.
псів. Детальки в описі.
Еска. Тюнь-тюнь-тюнь. Так, відео зроблено лише в гумористичних цілях, автор не намагається кого-небудь образити чи принизити, присутня виключно українська лайка, всі співпадіння випадкові, можуть бути помилки. Приємного перегляду. Окей.
Цього бомжика звуть Акакій. Його вигнали з притулку, і він, ну, бомжує. Може
<laughs> Чисто бомжик.
то брати приклад з пана Копійки?
Білий бомжик.
Опа.
Алло,
Ніхрена собі водяний гелікоптер такий, знаєте.
не топись! <coughs> Ти що там робив? Креветок ловив. Як? Без акваланга? Тобто те, що креветки в річці не водяться, тебе не хвилює. Хавати хочу. І я, бачиш того вуйка, він нас нагодує. Шо-шо, окунь? Хто? Я Омель окунь, а то Вова Карась.
<laughs> Я Оба Оку, я він Вова Карась. Прекрасні імена. Мені здається, що батьки просто чисто, знаєте, так перед їжею сиділи. Блін, як назвати нам сина? Вова Карась. Все, буде Вова Карась. Все.
Ще. Тріснеш. Карася, ти ким працюєш? Ми з детективного агентства «Темні штори». Там працюють люди, що володіють циганськими фокусами.
А, <laughs> слухайте, давайте без мене. Я циганськими фокусами не володію. <laughs> Навіть ізраїльськими фокусами. Хоча <laughs> частково я... Ну ладно.
А вони точно одні з тих серйозних дядьків. Коротше, ми бачимо тебе вперше в житті, але розповімо про нашу супер-архі-гіпер-мега-секретну місію. Ми ловимо тигра.
Ага.
Із зоопарку злиняв скотина. Який
<laughs> Ніхрена сі з київського зоопарку просто втік тигр. А куди охорона гляділа? В телефон чи що? Менше в телефонах треба сидіти.
жах! Тобто те, що в нас немає зоопарку, тебе не хвилює. Мені пора.
<laughs>
Стоямба. Та ви гепнуті, воно вас жере. Ти
Так, а ти, а як ти будеш відпрацьовувати хавку, яку ми тобі дали? Ти що, думав, що просто так похаваєш безкоштовно і все? І можеш так просто взяти і слинять отсюда? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти тут взагалі-то нам тут на кругленьку суму накушав. Так що давай.
його бачив? Він на мене полює. Файно, будеш приманкою. Ні, Акакій, ну це ж не за дулю з маком. А за що? За булочку з маком.
А, <laughs> ну це все міняє, слухайте. Це, це міняє всі умови.
Домовились. Ти
<laughs> Булочка з маком рішає. Хоча я не люблю, до речі, булочку з маком. Я більше полюбляю круасани.
що читаєш? Книжку. Яку? З,
Що джеманго, блін.
з буквами. Ну що, піймаємо чупакабру?
Бандерікс. Це село батько наш подарував.
Вітаю, ти володієш циганськими фокусами. Гоп-гоп, а я вмію розсіювати всі чари. Тиць тебе в око. Sorry, я не з цих. Тепер він стане детективом.
<laughs>
Ти зі словами будь обережніше, в карася аж щелепу звело. А какічка, подивись на ручку. Що? Ух ти ж, йомайо.
Ого.
Алло? А какусік рятуй! Щось і стало. Окунь, ти як туди заліз?
<laughs> А що з твоїми ногами? Слухай, братан, то нам до хірурга треба їхати.
Я з балкона гепнувся.
Охрененно, слухай, братан, це, звісно, все дуже класно, круто і те, тощо. Але є одне питання. Навіщо?
Це ж треба таку сраку від'їсти, щоб у бочці з-під пива застрягти. Ух, спина!
Ну, реально.
Щось ви всі якісь гепнуті, я не буду з вами працювати. Ти диви, роботу бомжу пропоную, а він ще вимахується.
Ну реально, я би, я би на їхньому <laughs> на його місці я би не вимахувався. Ну що, бо бомжику ще роботу пропонують нормальну таку, а він такий, та ну нас нахер, ви які знаєте.
Раз так, я надибаю тобі іншу, довірся мені. Окунь! Дзвонила тьотя Люся з третього поверху. Сказала, що ти вранці знов на її клумбі закопався. Це
<laughs>
найкраща грязьова ванна з корінням чорнобривців, омолоджує шкіру на років двадцять.
Мені здається, що тьотя Люся була проти.
Це тому, що вона вже злазить з тебе, як з гадюки. Ну, карасик! Дуй в офіс, там
Карасик. Тарасик. Я би міг ще сказати те слово, <laughs> не буду. На Ютубі я, я не хочу отримувати жовту монетку ще одну.
якийсь сепаратюга приперся. Тягніть вашого боса, бо зараз буде бум.
Який?
А можна я піду? Опа, це їхні циганські фокуси?
Чувачі, шмаркачі.
Чувачі, шмаркачі.
<laughs> Ну, це вони, звісно, циганські фокуси. Камінь, ножиці, папір.
Ай, карасюзічка. Здавайся! Ні, брик на стіл, бо підірву. Що ж робить? А какусічка? Ні, ну будь ласка. Листоноша. Стій, не підривайся! А як же сім'я, а кіт, а чай? Викинь цю байду і пішли разом чай пити. Живи заради цього. Циганські фокуси, жмих папір на пушку. Піу, ай! Браво! Ти
Ура! <laughs> Всі врятовані. Чу- чувака просто намахали нормально так.
якщо будеш таким насупленим, то скоро станеш мопсом. Що?
Замість карася стати мопсом. Це, звісно, знаєте, кар'єрне зростання. Кар'єрне зростання.
Правда? Якщо бути насупленим, то купився. Ах
<laughs>
ти все, догрались! Ні! Стоп, а де бум? Я, звісно, знав, що у тебе мізків як у ракушки, але ж не настільки недорозвиненої. Рудик з мене чоколяда. Ти як? Що то ти з ними? Вітаю, тебе прийнято на роботу.
Нормально.
Слава Україні! Я директор агентства «Темні штори», пан Сивочоли, і я просто припер, щоб показати, який я перець, ауфідерзейн.
Героям слава. А, ну зрозуміло. Ми вас більше не побачимо, ну тоді до побачення. Зато заважати не, бу- заважати не будете.
Рудик на трубці, клієнт чекає. Ах, панночко, ваші пальчики такі соковиті, як мариновані огірки. Та
<laughs> Зараз вона ці ці пальчики, знаєш, куди засуне? В пупок.
хто такі компліменти робить?
<laughs> <laughs> Мені здається, що... А слухай, а ти саму мадемуазель спитав, які ці компліменти?
У нас за гаражами вештаються якісь наріки, які шпрехають кацапською. Раз плюнути, при згадці Бандери вони самі позалітають назад в рашку, аж курява здійметься.
А.
Рудик, Акакій, ідіть розберіться. Саме головне, шкет, як побачиш цього штриха, вали й не підперджуй. А це хто?
Ага.
Один з угрупування, які тирять креветок з одеського порту.
Ого, ну це серйозні злочинці, мені здається. Це дуже серйозно.
Вони називаються обкурені кальмари. Кілька
Та ти що?
з них там теж володіють циганськими фокусами. Оцього кадра звуть Чорний плащ.
Ай-яй-яй. <laughs> Чорний плащ!
<laughs> Бум. Мися приперли.
Єба.
А то точно тут, пане Чорний плащ, все готово.
А, зрадниця!
Вона кальмариха? Пів-пів, сеструха. Ну все, тобі капзда, циганські фокуси, Jingle Bells. Ах ти, шо? Ай, шо? Приємно познайомитись. Ти чого брови збрив? Мода така.
<laughs> Яка ще нахрен мода? Він, він, він всіх завалив! Е! Він наших пацан, пацаннику і дівчинку завалив. За що? Що вони тобі зробили? Е?
Короче, я бачу тебе вперше в житті, але розповім про свій супер-архі-гіпер-мега секретний план.
Чому? А, <laughs> ну давай, давай, мені дуже цікаво, слухай. Ти той самий злодій, який буде розповідати про свої супер-мега секретні плани, слухай, я тебе уважно слухаю. Я нагадаю, що це дуже корисна інформація, особливо для мене і моїх друзів.
Я тебе схоплю і продам на блошиному ринку, бо
Слухай, а давай, може, без такого плану. Мені здається, що цей план провальний. Ти так не гадаєш?
за тебе заспівали сім мільйонів гривень. Тю, така я тут до чого на блошиному ринку бліх продають. А мізки в тебе як у блохи.
<laughs>
Циганські фокуси, кваказябра! Вжух, пів-пів, ти шо, турок? Ну все, циганські фокуси, чорнобильський кіт! Шупер.
Чорнобильський кіт, походу, завалив этого зміючку.
Епічна битва. Ти цвоко й відламав ніготь. Ти не на тих бздикнув, зараз я. Акакій, вставай, я вас трьох не потягну. Ми ще припремось. Акакій, ти по вуха в гімні. Ти лиш не психуй, от бачиш, я спокійний, як удав. Не
<laughs> Ну, конечно, блін, ти його хотіли продати як на блошиному ринку за сім мільйонів гривень, а тебе не хотіли продати, блін, на блошиному ринку за сім мільйонів гривень. <laughs> Це, конечно, блін. Ну да, как би. Ти, тому ти, може, такий спокійний, блін. А може, ти взагалі антидепресанти приймаєш? Хто тебе нафіг знає?
знав, що ти вмієш читати догори дригом.
<laughs> Підловив.
Я не психую! Ясно?
Нам срака, і все через мене. Шкет, ти сліпці мої не бачив? Куріння псує ваше здоров'я.
Ні.
От бачите цього діда, хочете вірте, хочете ні, але йому насправді тринадцять. Пора. Що там, ніц же не гуло? Це
Оце, походу, Хамас приїхали.
все інфузорії тапочки, сама небезпечна бригада з обкурених кальмарів. Алло, це хто? Я. То з Водафону чи з Київстару? В мене просто дві карточки.
<laughs> Знайома тема.
То Акакій. Коротше, я тікаю, агентство не чіпайте. Ти що, гепнутий, щоб мені таке казати? Кличте інфузорій. Давайте на десять. Один, десять. Ми інфузорії тапочки, перепрошую за двері. Що там? Стійте! Що? Геп тебе на лопатки. Так тобі! Опа, ти де шляєшся? І це самий небезпечний загін кальмарів? Ну-ну.
Ну да, да. Правда, вони, конечно, офіс так потріпали, конечно. Ну і ладно, його відремонтувати, мабуть, можна. <laughs> Ніхрена себе пукалка, конечно.
Тепер ще вікна, бляха, міняти. А з цими що робить?
Реально.
Викинь каку. No problem. Бляха, я їх боюсь. А Ромко мокрий ніс чого шлангує? Бо мої циганські фокуси найфайніші, я на роботу. Шкет, ти з ним за маршрутку заплатиш.
О.
Щось і стало. Ідіть геть, ви нам не потрібні. Цьоцю гепнули. Угу. Ми щось піймали, це дядя.
М.
О, здоров. Окунь, ти як там опинився? Та я ненароком в унітаз змився.
Як ти туди помістився?
Там через каналізацію і в річку. А ти що тут?
А.
Акакій все йому пояснив. О, ні, цьоцю, ми помстимося. Ми ж
<laughs>
це зробимо мокрий ніс. Та оцей вуйко
Мабуть, ні.
щось вимахується. Та будь-хто з моїх кращий за вас. Як звешся? Саня, розкрий вбивство за хвилину, мені цього б стало. А, ну, вона щось там на депутатів гнала, і це кальмарів зачепило. Ну, от вони й неправильно. Раз ти так хвоста розпушив, то давай спробуй, павич ти пелехатий. Циганські фокуси, ай к'ю шимпанзе. Це ти гепнув цьоцю. Та бути не може. Може. Давай, я какунчик. Хоба! Ні! <laughs> Його циганські фокуси – це щось.
Ну да, циганські фокуси це, конечно, щось чимось.
Взагалі-то він ними не володіє. Як? Поки він шаманив, я скубнув його за волосинку і ніц не сталося. А я ж вмію розсіювати всі чари, як Леді Баг, так що мокрий ніс просто геній.
А, це зрозуміло. <laughs> Ні, ну це, конечно, геніально.
Карась, тут окунь сказився. Карасісічка. Подиви. На що? На це! Я бачу тільки твою перекошену фізіономію. Він грибів обжерся його штири. Я
<laughs> Він тепер хоч він думав, що він стане Маріо, але він тепер став Супер Маріо.
спіймав Миколая. Рятуй! Піжди. Карасюсічка, ти був нечемним, бо Миколайко тобі навіть різочку не приніс. Гі-гі-гі.
Затули хавальник.
Там пан Сивочолий нове завдання підкинув.
Хтось людей викрадає. Я маю зачіпку, диви, вони сліпці носять. Виходить, що викрадають чотириоких. Карасику, давай ти будеш. Ні, ми на місці. Допоможіть! Цьоця! Пів! <laughs> Як звешся? Сусанна.
Сусана! Нормально.
Добре, Суся, інші де? Де сніг
Сусана, нам скоро всім пиздець.
паде, я що знаю? Дай сліпці поміряю. Віддай, я знаю, хто викрадач. Таксист. Може, ще раз подумаєте? Ні. Ну добре, це я, але я лиш продавав їх якомусь жмихнутому чучмекові, більше ніц не знаю.
Да, а де цей чешмяк показує? Давай.
Знаю. Знаю лиш те, що я чисто випадково стирив одного з обкурених кальмарів. Пів-пів-пів.
Ну.
Циганські фокуси, жмих папір на бомбу. Валіть! Салам.
Нормально.
Циганські фокуси, жмих папір на фен. Коротше,
<laughs> Опять циганські фокуси почалися всілякі. Епичні.
хтось хоче підірвати місто. А хіба ти не мав іти на термінову нараду? Я ж окунь, тому я по житті окунь.
Та реально, та ну його нафіг.
Ай, ти пробздикав нараду! О, мокрий ніс дзвонить. Бомба в рибацькому магазині. А чого там? А я звідки знаю, не я її клав. Мисі приперла,
Та може і ти. Хто тебе знає, ти ж по життю окунь справжній. <laughs>
відключіть бомбу. Опа. Циганські фокуси, чарівна пилюка.
А знову?
Ти що за блонда? Цим ключиком можна відключити бімбу. Ти оглух, я щось питаю. Оп, і його нема. Карась! Хоба! Всіх побили, молодці. Циганські фокуси, жмих папір на ключ. Все. Я знаю, хто винен.
<laughs>
Здоров, сусічка. Пів,
Опа, да, Сусяна. Походу винна во всьому.
пів. Опа, ми знайомі? Надибала. Ой-ой. Окунь щез. Ніц йому не буде. А ти, шкет, навчися чути небезпеку. Наприклад, за один, два, слава Україні. О, здоров, бацила. Ти не хворий?
Героям слава.
Ні. Шкода. Ну тоді пішли шопитися, раз ти один. Е, а де всі? Диви, щоб не випало. Ой. Перепрошую. Руки геть. Геть так геть, тобі ж гірше. Бляха, мені стрьомно. Ммм, файна нога. Ой, не починай. Головне, остерігайся кальмарів.
<laughs> Та ні, слухай, ти мені здається, що і ризик того, що ти і є кальмарка, блін.
Раз, два, раз, два. Тут таке діло, я бомбочку в потяг заклав. А как і здавайся, бо всім каюк.
Блін, та знову? Та що ж цим терористам не уйметься? То підірвуть те, то підірвуть це, п'яте, десяте. Це, блін, це, блін, що? Це, я не знаю, вони що, з Хамаса втікли всі, чи що, блін?
Гадаєш, гімно, а ось і воно. Пішли надирати їм дупи.
Реально.
Опа, лимон?
Бам-бам.
О, ти з детективного агентства «Темні штори». Темна штора зараз над тобою повисне, гад. Ти замастив мою сорочку. Купиш нову. Лимончик? Е, не штовхайся. Алло. Захищай бомбочку. Представляю до вашої уваги. Катруся, одна з обкурених кальмарів.
О моя.
Ай! Якесь воно кончене.
Єба.
Бачу, ти любиш кисленьке. Goodbye.
Ну як ти? Стусану фізіономію випердок, ти недосмажений.
Оу.
Я твої лимони зараз тобі в дупу запхаю. Та хто ти така?
Нормально. Вона просто мега жінка. <laughs> Ладно, може й мега дівчина.
Я бацила, медсестра з поліклініки номер два. Де бомба?
Вона може і лікувати, і, і шкодити.
Тутоньки. А какій ти живий? Та ніби. Там така кнопочка має бути, тицни і бомбочка знешкодиться. Дай кнопочку.
А,
Ой, знімай! Нема часу! Я кака, але я не хочу цього! А ди що ж ти таке вредне? Перехідний вік, що зробиш?
нормально.
Відповідай, хто за цим стоїть! Хочу сала. Ти
<laughs> Дуже інформативна ситуація. <laughs> Слухай, може тобі ще, знаєш, типу, смаженого кабанчика і курку з майонезом та овочі салатик і сядем біля хати. <laughs>
оглухла! Дай сала, тоді й поговорим. Ще. Когось це мені нагадує. Обкурені кальмари забрали мене і погрожували, що не дадуть сала.
Нормально.
Мої циганські фокуси слухають тільки чорного плаща по мобілці. Тепер ясно, чому ти не могла її позбутися. Це ж Нокія. Я ще чебурек хочу і зайця.
<laughs>
Он ти де, а я вже думав серед херсонських кавунів шукати. Шкет-брик. А какічку стирили. Це його проблеми. Що ти там бздикнув? Ану всі махом акакічку шукати. Йой.
Опа-да, а от і окунь.
Коли то вже обід? А тобі лиш би похавати, окунь. О ні, тільки не цей мікроб. Сам ти мікроб, який обкурених кальмарів зрадив. Щось ти ніфіга не виріс з того моменту, як я тебе в тринадцять років додому обкуреного приніс, будяк. І де ти ці жмихнуті капелюшки береш? На секонді купую і повипихай собі вже пір'я зі сраки. Ти на п'ять років молодший і шмаркатіший. Коли ти тільки став кальмаром, я вже тягав креветки з порту як сорока копійки. Може, то пір'ячко тобі на капелюх вчепити? В мене навіть шпилька є. Сраний насмарк.
<laughs>
Не шлангуй, мокрий ніс. А воно мені треба. Я тобі зараз ніс відкушу і змушу з'їсти.
Бідний носик. Я би на його місці би так би не хотів би цього і не робив би.
А що мені за те буде? Я тебе похвалю. Що,
Ти реально? Ти що, оце така мотив... оце так мотивація, звісно, суперова.
серйозно? Циганські фокуси, ай к'ю шимпанзе. А какий там? Карась. Біжу, пливу.
Я сподіваюся, що авторські права мені не кинуть за таку прекрасну пісню.
Ти мене не гепнеш, бо я стирив і сховав усі креветки з порту, того звездуй, бо не скажу де. Сволота. Давай щупальця на плечі і бульбулькай геть.
<laughs>
Он ти де, а? Все, зараз ми тебе продамо арабам за сім лямів. Лимонів так на базарі ж купити можна. А толку з тебе як з лимона, тільки окисляєш ситуацію. Пусти акакічку! Кваказябра! Не роби так, Катруся. Шкет, ти де? Тікай, зараз буде бімба!
Єба, мама!
Стрибай! Треба Катрусю рятувати! Не чіпай її, паскудо! Циганські фокуси, кваказябра! Циганські фокуси, чорнобильський кіт!
<laughs> Тарілки стаканчик, бігає по полю, весело кабанчик.
Флешбеки
<laughs>
про окуня, коли він був кальмаром. От він гад! Ти що, сказився? Ану йди сюди, зараз я тобі щупальця повисмикую. Ультую!
I tried to scream, but my head was underwater.
До побачення. Телебачення.
Скік піймав. Пан Сивочолий, прийміть мене в агентство темні штори. Ні.
Ні, то що ти окунь.
Так, що?
<laughs> Це було швидко.
Іди на завдання. А то нічого, що на мене полюють якісь прибацані очконавти, і я ледве зі сраки виліз. Не
Та нічого страшного, все нормально. Ти що, думаєш, що комусь є до тебе діло? Ага. <laughs> Смішний.
пригадую такого. Отже, то якась тарантайка підірвалась. Пам'ятаю, два місяці назад в мене на фермі бабця в трактор поклала замариновані кабачки, а вони взяли і постріляли, і трактор полетів
<laughs> Мені здається, що ці кабачки, скажімо так, були вибухонебезпечні.
у сусіднє село. Свинопас, я боюсь твою бабусю. Я теж, ми ж її похоронили три роки тому.
Слухай, да, тут, тут, якщо чесно, у мене самого мураш, мурашки по шкірі прямо аж, знаєш.
Здоров, малий. Дядько гангстер, ви знаєте щось про ту тарантайку? Кажуть, якісь гопники поклали там бімбу. Пішли шукати гопників.
А, а може це він поклав бімбу?
Слава Україні, то часом не ви бімбочку в автівку поклали? Ні. Рука в гімні, дякую за співпрацю, до побачення.
Героям слава. <laughs> Це було швидко.
Та вони ж тебе намахали. Що, правда? Малий, ми тебе намахали. Ох, молодці, що стали на правильний шлях і сказали правду. Трись. Ай-яй-яй, дядя, так не можна.
<laughs> Походу, не треба було його злити. Мені здається, що той, це той самий персонаж, який супердобрий, але коли його розізлити чи щось йому зробить, ой, як погано всім буде, ой, як непереливки всім буде, тя-тя-тя-тя-тя.
Карась, свинопас кукухою поїхав.
Та це класична ситуація, якщо його обідить, так що нормально. Ти дай йому, не знаю, е- оселедця, і він заспокоїться. <laughs>
Він так тільки тоді, коли голодний, а коли
Не гальмуй, снікерсуй.
ситий. Я дізнався, хто за тебе дає сім лимонів. Хто? Веселі товстолобики, секретна організація циганських баронів на Закарпатті.
Ніхрена собі.
А ось і вони. Я
А я думав, це ті самі суржикомовні, які будуть е, всіх в Україні навчати казати, скільки время, скільки время, наш девіз на усе время. <laughs>
пан пофарбований чубчик, віддай мені Акакія сивочолий. А ще я хочу купити агентство темні штори.
Ага, зараз, давай, гуляй.
Іди в сраку, ти ще в мене дістанеш. Файний капелюшок. О, дякую. Циганські фокуси. Термінові новини, хтось стирив хату обкурених кальмарів.
Опана.
І свинопас теж щез.
У.
Де він дівся? Сеструха, ти
Свинопаса скоммуниздили ці три пісюна.
Блін, опять з когось стереотип взяли. Як не окуня, то свинопаса.
Де? Рудик! О, підозріла цьоця. А де я? Де сеструха? Там, але ті двері зачинені.
А ти що, вирішила тут всілякі шахи пограти?
А ті двері відчиняються. Щоб дістати ключик, треба зіграти в гру. Типу пила?
<laughs> Зараз буде музика, блін, з пили. Я буду, я ху, і не знаєте, я хочу зіграти з вами в гру. Зіграти в гру. Гра називається «Очко». Я вибив двадцять один, я вже переміг. <laughs>
Ні, я сокира. Ну то як?
А, зрозуміло.
Ну, в баню. А ти що розсівся? Я шукаю дівчинку, вона там. Супер, тоді пограйте з сокирою в доганялки. Переможете, якщо відчините двері до того, як вас піймають. Марш! Вай! Рудик! Циганські фокуси, чорнобильський кіт! А я посиджу. Епічні доганялки. Ой, щось ключик виридує, треба дріпати. Ану стій, не здавайся. Ну добре.
<laughs> Дякую, блін, за, за підтримку і мотивацію, блін.
Ще одна. А-а-а! Дядя, ви пограєте? Ага, шебе, ти вже здула. Хоба, ану пусти всіх. Ну добре. Ура!
<laughs>
Дівчинка! Папа. А насправді я бос обкурених кальмарів.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це капздос.
Далі буде. Ну а вам дякую за перегляд.
Та немає за що.
Буду вдячна, якщо ви підпишетеся на мої соцмережі, а також на соцмережі авторки обкладинки Ніферіки. Це буде чудовим новорічним подарунком.
О.
На зв'язку була Паляниця.
Ну, якщо що, посилання на оригінал є в описі.
Щасливих свят!
Дякую, дякую. Ну що ж, а ми подивилися цей ролик. Ну що ж, він досить таки куметний. Про, е, було багато всіляких геків. Про аніме, звісно, я особливо нічого не знаю, але це ладно. Як то кажуть, нормально. Ну що ж, а з вами був я, Ярослав, ви були на каналі Реактивний Піноцит. Усім па-па, мої черепашечки.